День божевільних польотів минув у столиці. У пасиві одна зламана нога. Натомість емоцій захмарних було вдосталь. З шестиметрової рампи у геть не літню воду Русанівського каналу сягали мавпи, слон, восьминіг та навіть голова Чака Норіса. Свій прощальний концерт влаштував сам Валера Дельтаплан. Літали, сягали, падали учасники зальотів, каже Ольга Максимова, заради єдиного, щоби приземлитися якомога далі від берега.
Слон, голова Чака Норіса, ба навіть мізки здіймались над Дніпром у повітрі столиці. Підкорити небо та приземлитись якнайдалі від берега збирається і екіпаж летючого кота під іменем Котлєто. Ефективно шубовснути з шестиметрової висоти у воду готувались місяць.
Каждую ночь просыпаешься, думаешь, а как там кися, собственно говоря, как же она готовится к полету, кушает ли хорошо.
Кількаметровий пухнастий котоліт – повністю ручна робота, але...
Кисю не жалко.
Адже натренована вона на рекорд дня божевільних польотів.
Включаются две турбины снизу, он летит к родине мать, делает, делает круг там, возвращается, приземляется возле жюри.
Та щойно котоліт відірвався від рампи, одразу шубовснувся у воду. Прямісінько з гастролей Валерій Леонтьєв в українській столиці з прощальним концертом.
Вы знаете, сколько мне заплатили за то, чтобы я сюда приехал? Вот спросите у особых людей. Но это наши неведомые поклонники.
Сцену, з якою не розлучається, готовий розтрощити.
Вас ждет феерическое шоу.
Дождитесь, это интрига.
І ось сцена перетворюється на дельтаплан, а у льодяну воду Валера стрибає, оголивши сідниці. На стриптиз, каже, пішов свідомо.
Надо уходить красиво.
Мы очень страшные люди. Вы что, не поняли еще до сих пор? У нас есть ружья.
Ці страшні люди – бійці «Вундерпанцер» швейцарсько-голландської армії. Вони піднімуть у небо цілий танк.
Продували в аэродинамической трубе его. И э, так, по нашим расчетам, где-то сто восемнадцать метров он должен пролететь.
Проте це не просто перша в світі летюча боємашина. Вона, кажуть, цілюща, бо розфарбована зеленкою.
У меня было все, и я от всего излечился.
Але під час бою летючий танк підвів. Його вистачило лише на десять метрів польоту. Це другий показник дня божевільних польотів. Абсолютний же рекорд – сімнадцять метрів. І поставив його проти всіх законів фізики не літак, а восьминіг. Ольга Максимова, Андрій Поставець, новини два плюс два.